Як вивести країну з політичної та економічної кризи? У чому полягає суть децентралізації? Як об`єднати країну, побороти корупцію та підвищити рівень життя? Як припинити хаос в країні та повернути українцям відчуття стабільності та впевненості в завтрашньому дні? Отримати відповіді на ці та інші питання допоможу вам я, Олена Плахотнюк, у проєкті «Команда розвитку». З березня місяця поточного року українські політики заговорили про децентралізацію. Відбулось це, як відомо, за протекції віце-прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Якщо сказати в загальному, децентралізація влади за Володимиром Борисовичем полягає у спрямуванні передачі максимальної кількості повноважень на місця. Віце-прем'єр-міністр переконаний, що саме хибна регіональна політика останніх років є однією з причин виникнення складної політичної ситуації в Україні. Надмірна централізація влади і абсолютна втрата зв'язку з людьми призвели до надзвичайно негативних явищ в регіонах, вважає Володимир Борисович. Свою думку стосовно децентралізації влади в Україні висловив голова оргкомітету по створенню Вінницької обласної організації «Партія розвитку України» Олексій Гаврилов.
Головна проблема в тому, що є загальна фраза, нам потрібна децентралізація, нам потрібна реформа місцевого самоврядування. А яким чином це буде здійснюватись? Є концепція, яка передбачає більше якісь адміністративні реформи, вірніше територіальні, ніж адміністративні. Наприклад, що територіальні громади потрібно укрупнити там в середньому до 10 тисяч жителів в одному селі, райони укріпнити. Ну, це абсолютно не те, що потрібно починати, тому що я розумію, що територіальні громади мають бути самодостатні, в тому числі економічно, що малі територіальні громади, вони не можуть бути конкурентно спроможні на загальноєвропейському рівні. Але разом з тим ми прийдемо до цього, але прийдемо поступово. Тому починати потрібно з реформи не територіальної, а адміністративної. Потрібно передати повноваження, фінанси і відповідальність на самий нижній рівень, який ми тільки можемо зробити, на рівень територіальної громади. І, наприклад, от питайте, в чому полягає суть? На одному з ток-шоу на центральних каналах теж один з експертів запитав Володимира Борисовича: Володимир Борисович, як буде відбуватися розщеплення податків? Скільки податків, з якого, наприклад, податок з юридичної особи, з фізичної особи, податки з нерухомості, інші податки, скільки будуть залишатись безпосередньо в територіальній громаді? І він не зміг відповісти на це питання. І цей ефір був місяць тому, а вже 4 місяці, як готується реформа. Тобто це говорить про те, що, на жаль, ще дуже багато потрібно зробити, хоча було задекларовано, що за 100 днів ми підготуємо реформу. Ну, питання бюджетне, воно дійсно дуже це цікаве і воно нагайне наразі стоїть перед нашим суспільством, що воно має бути в комплексі і податкова реформа, і бюджетна реформа. Ми, партія розвитку України, говоримо про те, що до 60% всіх податків мають залишатись на рівні територіальної громади. Територіальної громади, району, можливо, тобто в совокупності, на місцевому рівні. Європейський досвід говорить про те, що понад третина всіх видатків вони лишаються на місцях. В тій самій, наприклад, Польщі, нашій сусідній, В них от задіяний чіткий механізм розщіплення податків. Коли всі податки сплачуються на рівні там, де проживає людина, там, де працює підприємство, так як у нас. Зареєстрована фірма в Києві, працює в Вінниці, і всі податки сплачує в Києві, бо там в неї юридичний адрес. Ні, де людина проживає, де людина працює, там вона сплачує податки. Сплачують податки в сільській раді живеш, в сільську раду сплачуєш. Вона залишає свої податки. Наприклад, в Вінницькій області бюджетоутворюючий податок, основний податок, на жаль, тому що хотілося б, щоб були інші податки, це податок з фізичних осіб. Тобто кожен з нас сплачує податок. І ці податки вираховуються, там яких їхня частка йде до нас потім, коли збираються в Києві, акумульовуються і нам повертаються. Значно меншій кількості повертаються, ніж вони збираються. От, наприклад, в Польщі 40% цього податку лишається безпосередньо в селі. Тобто, і тому село зацікавлено, щоб в них жило якомога більше людей, і ці люди були якомога багатші. Тому що вони сплачують більше податків, і від цього 40% лишається. Плюс ще 10% лишається на рівні району. Тобто половина твого всього, що ти заробляєш і сплачуєш цього податку, залишається на місцевому рівні. Так само податок з юридичних осіб, фірми, підприємства, магазини і таке інше. Там лишається менше, але все ж таки на рівні місцевому лишається 24%, а майже 25%, а інше йде в державний бюджет для того, щоб ми розуміємо, що треба утримувати соціальну сферу і все. Тому партія розвитку говорить про те, що до 60% податків має лишатись на місцях. Зараз у нас лишається десь трошки більше 20%. Ми спостерігаємо, на жаль, ситуацію, що все більше і більше перекладають, фінанси не дають, а зобов'язання віддають. Наприклад, там сказав, автодор переходить, там всі дороги переходять на утримання місцевих бюджетів. Зараз говоримо, що ми бачимо, відбувається мобілізація. Мобілізацію теж держава, це перша функція держави, обороноздатність держави, функція центральної влади, а їх передають на місця. Ми виділяємо кошти, ми купуємо, формуємо батальйони, ми купуємо обладнання, ми купуємо захист для наших хлопців. Ми розуміємо, що ми нікуди від цього не дінемося. Якщо держава не може забезпечити, то ясно, що патріоти, громадські організації, органи місцевої влади мусять це зробити за неї. Але, по суті, це ж не є правильно. Тому, якщо правильно перерозподілити, ну весь світ, якщо весь світ на цьому працює, на цьому нормально живе, а не виживає, як це робиться в Україні, значить ця система, вона працює. В чому її мета? Щоб, знову ж таки, сільський голова був зацікавлений, щоб якомога більше людей жило в селі, щоб в селі відкривалося якомога більше фірм, підприємств, приватних, малих, середніх, великих, немає значення якого. Бо зараз він знає, що скільки він не заробив, в нього все заберуть в Київ. І чим більше він заробить, тим менше йому дадуть в наступному році. Тому що скажуть, у вас є перевиконання бюджету, тому ми забираємо у свій другий кошик, за рахунок нього виживаєте, а там немає зовсім коштів на розвиток.
На інвестиції в будь-яку сферу. Там все бюджет проїдання на 98-99%. І тому в нього немає, в нього є, може, стимул, що прийшов якийсь підприємець. Він йому скаже: ти знаєш, ти мені будеш платити менше податків, не мені, а державі, зато мені будеш платити податки. І оце є початок корупції, якою прогнила наша держава від самої нижньої ланки до самої верхньої. На жаль, ми це констатуємо і цим потрібно боротись. А в Європі як? Він знає, що прийде підприємець, він нічого не заплатить йому в карман, але він заплатить податок, який лишиться в селі. За цей податок він зробить дорогу, він допоможе школі, він допоможе там ФАПу чи поліклініці. Його виборці побачать, що його село гарно розвивається, його беруть на новий термін, він буде мати пристойну зарплату, він буде мати повагу, авторитет від людей. От цим відрізняється українське село від польського, німецького чи там швейцарського, наприклад. І для цього ми наполягаємо, що потрібно проводити реформу самоврядування, децентралізації влади, децентралізації податків, децентралізації коштів. Знову ж таки, є уряд, є фахівці, є польські експерти, грузинські експерти, інші експерти, які допомагають уряду. Тобто ми теж хотіли побачити, як влада. Я можу детально розказати, як це відбувається в Польщі, тому що я вже понад 10 років вивчаю польський досвід самоврядування. Вони в 90-му році були в значно гіршій ситуації, ніж Україна, тому що в них і економіка була в повній розрусі, і в них взагалі не було самоврядування. Був начальник села, начальник гміни, якого призначали з Варшави, і все. Тобто, якщо у нас навіть тоді вибирали народні ради народних депутатів в селі, сільського голову обирали, то в них цього не було. І вони, пішовши шляхом децентралізації і віддавши повноваження на рівень територіальних громад, змогли вирулити. Тому я вивчаю досвід, можу розказати про нього. Як це бачить уряд, я не знаю. І от у нас була зустріч в п'ятницю з польськими експертами, які приїхали, і я висловив свою думку, що я боюсь, щоб Україна не втратила свого останнього шансу, тому що ми втратили свій шанс на початку 90-х, коли та сама Польща, страни Прибалтики почали розвиватись одним шляхом, а ми залишились на шляху централізації жорсткої і нічого далі, тільки все собі. Тобто ми втратили шанс у 2005 році, коли величезний був запит на зміни, коли все суспільство очікувало цього, а ми, на жаль, звели до чвар на рівні президент, прем'єр-міністр, Верховна Рада, прокуратура, і нічого не зробили для того, щоб зробити реальні реформи на місцях. І зараз за 5 місяців, знову ж таки, я не побачив жодних змін в напрямку реформи місцевого самоврядування, децентралізації. Якщо ми втратимо свій третій шанс, я боюсь, що четвертого у нас вже може не бути.
Президент України Петро Порошенко неодноразово стверджував, що необхідно відмінити таку посаду, як голова облдержадміністрації та районної державної адміністрації. Натомість замість голови обласної державної адміністрації та районної державної адміністрації потрібно ввести посади голови обласного виконавчого комітету і районного комітету, яких обиратимуть місцеві депутати. Петро Олексійович переконаний, що в середньостроковій перспективі питання щодо призначення голів обласної державної адміністрації і районної державної адміністрації відпаде. На його думку, це мають бути голова облвиконкому чи райвиконкому, якого обиратимуть депутати обласної чи районної рад, говорить Олексій Гаврилов.
Яценюк, як тільки став прем'єром, заявив, ми скасуємо всіх голів адміністрацій районних, обласних. Я сказав, це дурня. Тобто в районі дійсно адміністрація не має бути, в області мають бути адміністрації. В Польщі є воєвода, в Франції є префекти, в Німеччині є там представники урядової гілки влади. Вони мають бути, але функції їх мають бути максимально звужені. Це контроль за виконанням коштів, які йдуть з державного бюджету, це контроль за дотриманням законодавства органу місцевого самоврядування, і це координація органів так званої урядової адміністрації, наприклад, міліція, пожежні, прикордонники, санепідемстанції, ветеринарні служби. І на випадок якоїсь надзвичайної ситуації оцей представник уряду в області, він бере на себе всі функції для того, щоб в одних руках можна було боротись з тим чи іншим стихійним лихом, яке може обрушитись на ту чи інший регіон. Все, оце три основні функції. Коли ми побачили законопроект президента, нового президента Порошенка, то виявилось, що нема адміністрації, але є представники президента в області і в районах. Хоча Яценюк казав, що ні там, ні там не буде. Тобто, а тут є. Я знову кажу, це дурня. Партія розвитку виступає за те, що на рівні районів мають бути тільки органи місцевого самоврядування. Я був на одному круглому столі, я казав, що такий у нас менталітет. Якщо є два голови, вони завжди знайдуть, над якою проблемою почубитись, як посваритись і посварити разом з собою всіх людей, які навколо. Якщо ви так хочете наглядати за дотриманням законодавства, візьміть в апарат обласного цього представника по одній людині, яка куратору кожного району, який буде вичитувати всі акти нормативні, які приймає та чи інша сільська рада чи районна рада, і каже, що це не так. Але знову ж таки, не так, як записано в Конституції, яку запропонував президент, що якщо його представнику не подобається якесь рішення, він його зупиняє, подає в Конституційний суд, і Конституційний суд може його відмінити і розпустити взагалі раду, яка прийняла неправомірне рішення. В тій самій Польщі інша система. Теж воєвода робить нагляд за тим, що відбувається, що роблять органи місцевого самоврядування. Але вона, якщо побачила, що щось неправильно зробили, звертається до ради і каже: шановні, ви неправильне рішення прийняли, воно протирічить Конституції чи якомусь закону. Рада має Дослухатись до неї і рішення відмінити. Якщо рада каже, ні, ми вважаємо, що це все правильно, то після цього тільки воєвода подає в суд. І якщо суд прийме рішення скасувати, да, а якщо ні, то воно буде продовжувати діяти. А не так, що там районному представнику президента не сподобається, що районна рада прийняла рішення про те, що там передати якісь повноваження, наприклад, конкретній сільській раді. Він каже, ні-ні-ні, я його зупиняю, подаю в Конституційний суд, а Конституційний суд, ну, уявляєте, Конституційний суд, 15 суддів, скільки в них питань, скільки буде розглядатися, там рік, я думаю, не менше, буде розглядатися справа. І рік не буде діяти ця постанова, яка є життєво необхідною. І в цьому суть децентралізація, що всі свої питання мають вирішуватись на місцевому рівні. Ми кажемо, що нам потрібно побудувати таку систему за європейським зразком, щоб 90-95% всіх проблем можна було вирішити на рівні територіальної громади. А в ідеалі, щоб 90% проблем можна було вирішити, не виходячи з дому. Тобто, написавши по електронній пошті лист до сільського голови, отримавши по електронній пошті, наприклад, якусь довідку, тобто, якщо це не можна, то треба вийти, дойти до сільської ради і отримати все, що можна там. Тому і цей основний принцип європейської демократії називається принцип субсидіарності, допоміжності він перекладається, що на себе органи вищого рівня беруть тільки ті функції, які не може виконати орган місцевого самоврядування. Тобто, якщо сільська рада не може щось вирішити, то тоді включається районна рада. А якщо сільська рада може вирішити, а і на це треба дати тільки там повноваження чи фінанси, то нехай самі вирішують, тому що в селі вони краще знають, що їм зробити: водогін чи каналізацію в першу чергу, чи покласти дорогу. Ніж в Києві хтось там собі придумає, якусь тему провадить для того, щоб все отримати якийсь політичний чи економічний зиск. Виходячи з того, що президент хоче, ніхто їх не відмінить, воно має бути. Інше питання говорить, що да, треба голів районних рад обирати. Не потрібно голів районних рад обирати, тому що ми вже мали такий прецедент 90-х, коли обирали представників всіми виборами. Ми знаємо, що можна купити, можна ввести в оману, і потім 4 роки ми нічого не можемо зробити. В тому самому президентському законопроекті є пункт про те, що треба створити виконавчі органи, органів місцевого самоврядування. Абсолютно правильно. Але там написано, що голова відповідної ради, наприклад, обласної ради, автоматично стає головою виконкому. Це теж наша думка, нашої команди розвитку, що це неправильно. І польський досвід це показує. Чому неправильно? Тому що згідно діючого законодавства, голову районної чи обласної ради можна відкликати, зняти з посади лише якщо в тебе є 2/3 голосів, що є доволі проблематично. У нас таких випадків практично ніде ніколи не було, щоб хтось назбирав 2/3 голосів. І виходить, що хтось попрацював з половиною депутатського корпусу, його обрали головою обласної ради, він став головою виконкому. Голова виконкому – це, по суті, те, що зараз голова обласної державної адміністрації, бо в нього були зосереджені всі кошти, всі повноваження і всі впливи які можна тільки зробити. І він 4 чи 5 років, скільки буде каденція, буде вічний, йому ніхто нічого не зробить. В Польщі як? Є голова обласної ради. Він працює на громадських засадах. Він не отримує зарплату. Він працює за основним місцем роботи. Приїжджає раз чи кілька разів в місяць, проводить засідання, готує засідання, але вони обирають собі голову виконкому. І не обов'язково він має бути депутатом. Знову ж таки, можемо опинитися ситуація, що от обрали склад, є гарні люди, фахівці, управлінці, але вони не захотіли балотуватись, чи хтось їх переміг на виборах, теж таке може бути, але він гарний управлінець. І через те, що він не є депутатом, він не може стати ні головою виконкому, там, ні заступником голови виконкому. Це неправильно. Мені здається, неправильно. Мої однодумці мене підтримують. Тому має бути голова ради, і вся рада має вибирати голову виконкому. І цей голова виконкому має звітувати перед нею кожні півроку чи кожен рік, і рада може її відкликати з цієї посади, якщо він не справляється, і дати іншим. Це більше відповідає вимогам часу, це більше відповідає запитам суспільства, ніж то, що ми обрали і знаємо, що все, 4 роки, що б він не робив, гарне чи погане, але ми ніяк не зможемо на нього вплинути.
Децентралізація – це процес, коли влада дає можливість місцевому самоврядуванню самостійно приймати рішення, фінансувати свої програми, розвивати місцеву економіку та гуманітарну сферу. У питанні децентралізації влади необхідно діяти радикально, адже, так би мовити, косметичні зміни не дають результату. Децентралізація дозволить побудувати в Україні іншу модель розвитку за зразком європейських країн. Вже найближчим часом президент України Петро Порошенко внесе до Верховної Ради проект змін до Конституції України. Однак, як скоро це дасть результат, невідомо. Свої думки з цього приводу висловив голова оргкомітету по створенню Вінницької обласної організації «Партія розвитку України» Олексій Гаврилов.
Я переконаний, якщо б реформу самоврядування, децентралізації провели в березні місяці, бо все ж було напрацьовано. Вінницька обласна рада прийняла концепцію реформи місцевого самоврядування, яку ми ще розробили в 2004 році. Ми її прийняли, відправили всім – в Кабмін, президенту, уряду, Верховній Раді. Ніхто до неї не прислуховувався. Ладно. Тобто прийшла нова влада, є напрацювання, є все. Ви в лютому, в кінці лютого прийшли, зробіть так, як ви хотіли, за 100 днів реформ. Тобто і Верховна Рада була деморалізована, вона підтримала будь-який урядовий проект, тим більше той, який стає, яка була один з вимогою Майдана, суспільства в цілому. Якщо б тоді це відбулось в березні, в квітні, ми б зараз не мали тієї ситуації, яку ми маємо на Сході. Тому що я спілкувався, зустрічався, в нас в партії є такий проект, який називається «Діти неоголошеної війни». Ми збираємо допомогу, відправляємо її на Схід, там є розподільчі пункти, які партія сама створила, так що ми відправили, непонятно, чи там хтось продав її на базарі, чи дійсно воно дійшло до людей. Тобто партія по кожній області збирає і разом з тим сама на східних областях роздає тим, хто найбільше потребує цієї. З Вінницької області вже був один вантаж цієї гуманітарної допомоги, і продукти, і ліки, і речі, ну все, що ми могли допомогти. І тому Я спілкувався з людьми, і вони говорять, що ми дійсно не хочемо, щоб далі нами керували. Якщо б ми зробили децентралізацію, я кажу, що децентралізація – це панацея від сепаратизму, від федералізму, від корупції. Це те, де можна спитати з людей. Якщо ми сказали, да, Донецька область лишиться областю України, Україна лишиться унітарною, але разом з тим в Донецькій області ви самі будете обирати місцеву владу і визначати місцеву політику. Звісно, керуючи загальнодержавними українськими законами. Я переконаний, що дуже багато людей на першому цьому етапі не вийшли б тоді на вулиці, не взяли зброю. Бо зараз ми розуміємо, більше воюють вже засланці, найомники, яких до нас присилають. Але на початку дійсно вийшло багато людей, українців, які хотіли, щоб їхню точку зору почули. І тому, хто зараз каже, що під час війни реформи не на часі, він вводить нас в оману. Вони давно на часі. І те, що ми їх не провели, уряд не провів, це є однією з причин того, що відбувається в країні. Децентралізація передбачає три основних пункти, що на місця, знову ж таки, на максимально низький рівень за принципом субсидіарності потрібно віддати кошти, потрібно віддати повноваження і потрібно віддати відповідальність, щоб кожен розумів, що він буде нести відповідальність за прийняття тих чи інших рішень, а не так, як зараз, що голова обласної державної адміністрації може виділити землю з запасу якоїсь самої далекої сільської ради, бо вона знаходиться не в межах сільської ради, і сільський голова цьому може сприяти і знати, що ніяка відповідальність не наступить, бо це не його рішення, і він там може сховатись за цим, хоча він це підготував. Тому три пункти: кошти, можливість ці кошти спрямувати в правильне русло і нести за це відповідальність.
Сьогодні в проєкті «Команда розвитку» представник партії розвитку України Олексій Гаврилов розповів про важливість децентралізації влади в Україні. Спілкувалась Олена Плахотнюк, звукорежисер Вадим Лазарєв.